В літній спеку сховатися від всепоглинаючої спеки буває непросто. Сьогодні на зміну тазикам з водою і вологим простирадлам по всьому будинку прийшли високотехнологічні і зручні кондиціонери, вентилятори і термостати. Ділимося кращими порадами, як ефективно захистити ваше житло від спеки. Совет 1. Поновіть обстановку. Зберіть всю непотрібну зимову атрибутику, теплі ковдри, ватяні ковдри, флокати, вовняні килими і відправте її в сезонний випуск, в дальній шафа або в комору. Зробіть акцент на речах з натурального дерева, бавовни або шовку, пожвавити обстановку за допомогою літніх квітів, кімнатних рослин, живих квітів, картин або фотошпалер із зображеннями зелені. Совет 2. Позбавтеся від пилу. Влітку пилу в будинку утворюється набагато більше, ніж в прохолодний сезон. Потрібно регулярно стежити за чистотою м'яких меблів і килимових покриттів. Якщо ви все-таки вирішили залишити, для їх прибирання найкраще підійде пилосос з водяним фільтром, не буде зайвою покупка воздухоочистителя. А щоб запорошене повітря з вулиці не пробиралося через москітні сітки, періодично оприскуйте їх водою з помощью пульверізатора. Совет 3. Перевірте теплоізоляцію будинку. Цей захід корисно проводити не тільки перед холодами, а й перед спекотним днем. Надійний теплоізоляційний шар допоможе утримати в будинку як тепло, так і прохолоду. Почніть огляд з горища. Якщо ізоляційні матеріали вийшли з ладу, замініть їх, а якщо товщина їх пластів вам здається недостатньою, то поверх наявного шару можна монтувати ще один. Совет 4. Провітрюйте горище. Мансарда або горище в приватному будинку нагріваються швидше, ніж нижні поверхи будинку, і гаряче повітря зверху може поступово проникати в інші частини будівлі. Якщо ваш горище або мансарда не передбачають наявність в них кондиціонера, то їх зовнішні вікна повинні бути доступні і зручні для провітрювання. Совет 5. Підготуйте кондиціонер. Установка кондиціонера – відмінне рішення для створення комфортного мікроклімату в будинку. Якість і термін служби цього приладу багато в чому залежать від правильної його експлуатації. Перед літом бажано гарненько очистити всі фільтри від пилу, промити і прочистити дренаж, очистити теплообмінник зовнішнього блоку від пуху і пилу. Це можна зробити за допомогою мийки. Не забудьте ретельно вимити зовнішній блок кондиціонера. Порада 6. Тримайте електроприлади подалі від кондиціонера. Під час роботи електроприладів виділяється тепло, яке може збити з толку кондиціонер або термостат. В результаті вони будуть працювати більше положеного, що не кращим чином відіб'ється на їх енергоефективності та терміні служби. Порада 7. Встановіть термостат. Програмований термостат дозволяє оптимізувати температуру в будинку в будь-який сезон. Його можна підключити до кондиціонера і налаштувати таймер на зручний для вас час, щоб кімната охолола за півгодини до вашого повернення додому. Сучасні термостати відповідають не тільки за комфортний мікроклімат в приміщенні, але і заметно економлять енергоспоживання. Порада 8. Повісьте стельові вентилятори. Вони стануть додатковою підмогою в боротьбі з домашньою духотою. Охлаждаючий воздух зверху рівномірно розподіляється по всьому приміщенню, створюючи комфортну атмосферу. Завдяки стельовим вентиляторів кондиціонери можуть набагато передохнути і заощадити до 4,0 електроенергії. Порада 9. Захистіть вікна від сонця. Сховатися від жарких сонячних променів допоможуть щільні, світлонепроникні фіранки і жалюзі, високорослі рослини на підвіконнях і навколо будинку. Не забувайте зашторити вікна перед відходом, щоб за період вашого отсутствия сохранить комфортну температуру в кімнаті. Ще один спосіб для сонцезахисту – термальна плівка на вікнах. Кондиціонер в квартирі. Три гострих питання до профі – безумовно, найпростіший спосіб врятуватися від літньої спеки – встановити вдома кондиціонер. Проте, чи варто це робити, ми вирішили запитати експертів. Гайер – один зі світових лідерів з розробки інноваційних рішень в області побутових приладів, кліматичної техніки та споживчої електроніки. 1. Чи подає кондиціонер свіже повітря? Функцією подачі свіжого повітря можна оснастити кондиціонери серії Ліктера опціонально. Невеликий блок, який називається O2 Fresh, встановлюється на вулиці і подає повітря по спеціальному воздуховоду в обсязі 30 куб м/год. Цього цілком достатньо, щоб перечекати літню спеку в тихій і затишній атмосфері сучасних апартаментів. 2. Яке обслуговування потрібно для кондиціонера? Пил, тополиний пух. Сажа засмічують теплообмінники, фільтри і трубопроводи, роблячи роботу кондиціонера неефективною. Для того, щоб кондиціонер пропрацював довго, потрібно періодично чистити фільтри внутрішнього блоку, промивати дренажний трубопровід, чистити теплообмінник зовнішнього блоку. Тричі можна застудитися від кондиціонера. Застуда виникає в разі необережного використання кондиціонера, якщо переохолоджений повітряний потік спрямований безпосередньо в зону вашого перебування. Зробіть температуру повітря комфортною. 23-24 градуси, направте повітряний потік горизонтально уздовж стелі. В цьому випадку ризик застудитися буде мінімальним.